Повторення закону, 9 розділ з 4 по 7 вірш будемо читати. Тут ми будемо читати про події перед тим, як діти Ізраїля входили в обіцяний край. І перед тим, як вони повинні були увійти, Мойсей їм пояснював і нагадував, і вияснював всі ті речі, які відбулися, всі ті речі, які вони вже чули. І також він пояснював їм стосовно тих речей, які відбудуться. З вірша 4 по вірш 7. Не скажи в серці своїм, коли Господь, Бог твій, буде їх виганяти сперед тебе, говорячи: через праведність мою увів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх сперед мене. Не через праведність твою і не через простоту твого серця ти входиш володіти їхнім краєм. Але через неправедність цих людей Господь, Бог твій, виганяє їх сперед тебе, і щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову. І пізнаєш, що не через праведність твою Бог твій дає тобі посісти цей хороший край. Бо ти народ твердошиїй. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа, Бога свого, у пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця. Неслухняні були ви проти Господа. І вірш 24. Неслухняні були ви Господеві від дня, як я вас пізнав. Ми читаємо тут це звернення Мойсея до ізраїльського народу, і він дає їм це застереження в 4 вірші. Не скажи в серці своїм. Не скажи в серці своїм, що через праведність мою увів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей виганяє їх сперед мене. Мойсей нагадує їм, щоб вони були обережні з такими думками в своєму серці. І він пояснює, чому це неправильна думка. У вірші 5 він говорить: не через праведність твою.
Але він тут додає, першочергово він говорить, але через неправедність цих людей Господь твій виганяє їх. Тобто та думка, що ті народи інші, вони були вигнані з-перед лицем дітей Ізраїля через свою неправедність, вона є правильною. Але через неправедність цих людей Господь Бог твій виганяє. Але друга причина, по якій він їх виганяє, швидше по якій діти Ізраїля увійдуть в цей Край, і щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якову. Мойсей їм нагадує, що це не має їхній вхід в обіцяний Край, не має ніякого відношення до них самих. Це не відбувалося через їхню праведність. Не через свою праведність вони входять туди. Це правда, що ті народи вигнані через свою неправедність, але Ізраїль входить туди по іншій причині. Через те, що Бог обіцяв їхнім батькам. Вони входять в той Край через Боже Слово, щоб виконати те Слово, що присягнув був Господь. Через Його Слово, через те, що Він присягнув. І саме Він, Бог твій, дає тобі посісти цей хороший Край. Це не мало ніякого відношення до самих дітей Ізраїля, їхній вхід в той обіцяний Край. А що стосовно праведності Ізраїля, Мойсей також їм говорить: пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа. Він нагадує їм, ніякої праведності своєї вони не мали, щоб зайти в той Край. Ти гнівив Господа, неслухняні були ви проти Господа. І це не просто було раз, тимчасово. Вірш 24. Неслухняні були ви Господеві від дня, як я вас пізнав. Це було з самого початку. Це було зразу від першого знайомства Мойсея з дітьми Ізраїля. Вони зразу були такими. Вони не мали ніякої праведності своєї, через яку вони могли ввійти в той Край. І Мойсей їм наголошує на цьому. Пам'ятай, не забудь. Вони мали знати про це. Вони мали усвідомлювати це, що це не стосується ніяк того, що вони зробили, чи того, що вони заслужили, чи тої праведності, яку вони мали.
Він наголошує про це. Пам'ятай, не забудь, не скажи в серці своїм. Вони мали це пам'ятати. І це розуміння, воно є важливим для нас. І для нас з вами треба мати це чітке розуміння. Вхід євреїв в обіцяний край, звичайно, це реальна історія, реальна історична подія, яка відбулася. Але вона також відображає дещо. Вона відображає наш вхід в обіцяний край. Вона відображає наш вхід в обіцяну землю. Вона відображає наш вхід в Царство Небесне. І як в цій історії ми читаємо про ті народи, які були вигнані, так Господь Ісус, коли говорив з людьми, Він казав: ви будете вигнані. Ви побачите Авраама, Ісака, Якова в Царстві Небесному, себе ж вигнаних геть. Будуть люди, які не будуть мати місця в Царстві Небесному, вони будуть вигнані по тій самій причині, по якій були вигнані ці народи. Через неправедність цих людей. Це перше, чого вчить нас історія. Будуть люди, які будуть вигнані через неправедність. Але будуть і інші люди, які посядуть цей край. Будуть люди, які увійдуть в Царство Небесне, посядуть цей край. І абсолютно по тій самій причині. Не через свою праведність, не через те, що вони заслужили, а по тій самій причині, як і тут написано. Щоб виконати те слово, що присягнув був Господь. Єдина причина, по якій люди зможуть увійти в Царство Небесне, це ніколи не буде через їхню праведність. Це буде по одній єдиній причині. Через те слово, через ту обіцянку, яку Бог дав. І важливо, як євреям було пам'ятати, важливо нам це зрозуміти. Неможливо своєю праведністю ніяким чином увійти в Царство Небесне. Тільки через Його Слово, тільки через те, що Він присягнув. Підемо трошки далі, в Новий Заповіт, Римлян, 3 розділ.
З вірша 9 по вірш 12. То що ж, маємо перевагу? Ані трохи. Бо ж ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Павло пише це послання до євреїв, які живуть в Римі. І він тут їм говорить, що юдеї не мають ніякої переваги між язичниками, між греками. Бо ми ж перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Хоча він говорить це до євреїв, ми це з іншої сторони бачимо для себе. І ми самі не маємо переваги ніякої перед євреями. Усі під гріхом. Серед нас з вами, як сказано в вірші 10, нема праведного ні одного. Немає нікого, хто би своєю власною праведністю міг би увійти в Царство Небесне. Про нас з вами тут сказано, усі повідступали. Кожен з нас відступив від живого Бога. Кожен в свій шлях це зробив, але кожен це зробив. Не того, що я так думаю, мої думки абсолютно без різниці. То, що тут так написано. Усі повідступали. Це в Божих очах так. Нема доброчинця, нема ні одного. Ну, звичайно, що ніхто з нас не дивиться на людей, на себе, що ніби серед нас нема доброчинця. Але це без різниці, як ми дивимося. Важливо, як Бог дивиться. Нема доброчинця, нема ні одного. Це в його очах. І в більшості людей викликає взагалі непорозуміння, як Бог може засудити людину, як Бог може покарати людину навічно. В своїй більшості люди не можуть цього зрозуміти, як Бог може винести вирок покарання людині. Хоча насправді питання мало би бути абсолютно протилежним в нас з вами. Абсолютно протилежним, як Бог може виправдати хоча б одну людину. Як Бог може виправдати неправедного, залишитись самому праведним? Як Бог може прийняти тих, хто повідступав від нього, став непридатним, не був доброчинцем?
Як може Бог дати таким людям посісти обіцяну землю, увійти в Царство Небесне? Таким має бути питання, а не питанням, як Бог може покарати людину. Людина мусить бути покарана по своїй справедливості, перепрошую, по Божій справедливості. А от як людина може бути виправдана, і Бог, щоб залишився святим і праведним? Це питання, яке повинно викликати в нас думки взагалі, як Бог мене може виправдати і залишитись справедливим. Трошки далі прочитаємо ще вірш 25 і 26. Що його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Я б хотів, щоб ми звернули свою увагу ще раз на ці останні слова 26-го вірша. Щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса, Він мав його в жертву дати. Мав прийти Божий Син на цю землю, заплатити ціну за неправедних, заплатити ціну за тих, хто повідступали, за ті, які стали непотрібними, за ті, які не були ніколи доброчинцями. Єдиний шанс виправдати таку людину – це якщо Син Божий за неї заплатив. В іншому випадку Бог не буде справедливим, Бог не буде праведним, якщо Він просто так закриє очі на гріх людини. І саме тому Бог віддав в цей світ Сина Свого, щоб ми могли бути виправданими. Вірш 26. Кого Він виправдає? Щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Ми читаємо, що Бог виправдає того, хто вірує в Ісуса. І питання, що робити нам з вами сьогодні? І, звичайно, як ми читали в повторенні закону, першочергово нам треба мати в своїх думках, в своєму розумі, пам'ятати, прийняти це для себе, що не через мою праведність. Через власну праведність ніхто ніколи не ввійде в Царство Небесне. Це просто абсолютно неможливо ні для кого. Наша та праведність, як заплямована місячним одіж, і вона в кожного з нас абсолютно така сама.
Першочергово це зрозуміти не через мою праведність. Через мою праведність абсолютно ніяк я не зможу увійти в Царство Небесне. А як тоді ж нам увійти? Так само, як і євреї увійшли в обіцяний Край по одній причині. Згідно Його слова, згідно того, що Бог присягнув, вони увійшли в обіцяний Край. Так само і нам треба, і можливо, увійти тільки в цей єдиний шлях, згідно Його слова, згідно того, що Він присягнув. Ми читаємо тут це слово. Він виправдовує того, хто вірує в Ісуса. Це Його слово, це Його обіцянка, яку ми читаємо впродовж всього Нового Заповіту. Ми читаємо цю обіцянку ще від самого Господа Ісуса, коли Він мав служіння на землі. Хто вірує в Нього, той має вічне життя. Але цю обіцянку недостатньо просто знати. Нам треба виправдатися нею. Нам треба прийти до Бога, відкинувши будь-яку надію на нашу власну праведність, яка ніколи нас не зможе привести в Царство Небесне, через яку ми ніяк не зможемо увійти. Відкинувши надію будь-яку на себе, нам треба довіритись тому, що Бог сказав, Його Слову, Його обіцянці, того, що Він виправдовує того, хто вірує в Ісуса. Нехай Господь допоможе нам в цьому побачити свою цю немічність, свою цю безпорадність, увійти в Царство Боже без Ісуса. Це просто неможливо. Нехай Господь допоможе побачити кожному з нас це і увірувати, довіритись тому, що Бог сказав. Амінь.